Друзі, доброго дня! До нас на продажу приїхав легенда міських доріг Mitsubishi Outlander 2004 року випуску. Автомобіль приїхав до нас із Європи. Є пару підкрасів, не критичних, сугубо косметика. Автомобіль в технічному стані дуже гарний. У нас нова зимова гума на класних оригінальних дисках. Є позаду фаркоп, камера заднього огляду. У автомобіль реально вкладено дуже багато грошей. Тільки задня часть ходової вложено 1300 доларів. Та й передню, само собою, також перебрали і все зробили. Зараз по технічному плані ніяких питань немає. Є, звичайно, візуал. Ось тут трішки молдинг відклеївся. Є в нас трішки піскострою, але в цілому автомобіль в дуже задовільному стані. 2,4 дуже надійний двигун, є в нас газ для економії топлива. Ось такий у нас стан салону. Тут нас зустрічає велюровий салон. Дійсно японська якість. Переднє пасажирське, клімат-контроль, мультимедіа, екран для камери заднього огляду. Двигун робить без ніяких помилок. Дуже ровна робота двигуна, робота дуже справно. Стан дверної карти також дуже задовільний. Покажу вам задній ряд. Позаду нас зустрічає дуже багато місця. Ну і також зберігся у нас велюровий салон. Карта дверна. Кльовий автомобіль, котрий я раджу приїхати та побачити самостійно, а можете приїхати та побачити в місті Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Автомобіль можна придбати як у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, ми на вас чекаємо.